Слава Богу, браття, сестри, Божої милості Господь нам надає пару хвилин, і ми можемо почитати кафізму, помолитися за здрав'я і спасіння наших рідних і близьких, і так само о упокоєнні. Спасі Господі, хто долучається до молитви. Будемо читати зараз шосту кафізму і будемо поминати <кхів> Спасі Господі всіх. З вами чті Анатолій почаю, і зараз ми присвятимо. присвятимо пару хвилин молитві. Просі Господі. Так що, Господі благослови. Прийдіть і поклонімся цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і припадем Христу цареві нашому Богу, прийдіть і поклонімся і припадем самому Христу цареві і Богу нашому. Господи, да не яростью Твоей мені, и меня, не жагнием Твоим накажешь як осріли Твоє, Он зоше во мне і утвердилися на мені руку Твое, несть исцеление плоті Моей от лица гнева Твоєго, несть мира в костях моїх, от лица грех моїх, як у беззаконие Моя, превзадошу голову Мою, як у бремі тяжкое Отягише на Мне, восмердевшие <coughs> соне, шарани Моя от лица, безумие Моего пострадав, сляховся до конца весь день святый хождах, я колятвея Моя, наполнившисься І и несть в плоті моєї, Озлоблен Бих, і смирився до зіла ріках от воздихання серця моєго. Господи, при Тобою всі желання мої і воздихання моє у Тебе не утаїся. серце моє смітье, остави остай, ми сила Моя, світ очі Очію і и тонесь со мною. Друзі мої і искренние мої, прямо мне приближавшаяся і сташа, і мої, ближние мои мені старша, і нуждахуся, ищущие душу мою, і іщущі зла и логолоху суетная, і листинный весь день по очахуся, аж я колох не слышах, і яко ним не отверзаю уст своїх, і бих, их, яко чоловік не слышал, і не имей войск и своих «Яко тях Господи у ковах Ти Божий Господи Боже моє, коригда нікогда порадують міся в разі мої, і внігдах війжатися, нога моїм на м'я, величеваша, яко ас на рани, готові болість моє предо мною свину, яко у моє, ас возвищу, і попікуся в грісі моєм, разіжі мої живуть, і ухріпішися, паче мені, і умноюшися, не м'я безправди, воздающий мі злая, возблагаю о м'я, за ні гонях благостиню. Не остави меня, Господи, Боже мой, не отступи от мене вон мій, помощь мою, Господи, спасение моего. Грех, сохраню пути моя ежені, со решатем моїм, положи хустом моим храніло, давай стать и грешному предо мною, о немех і смирись, і у молчах от благ, і болезнь моя, обновися, согрієся серце моє во мне, і в поученні моїм розгоріться огонь, глаголах язиком моїм, скажи мені, Господи, кончину мою, І число дні моих, кої є, да разумей, що лишаюся аз. Все п'яті положили сі дні моя, і состав мой, як уничтожили пред Тобою. Обачив, всяческая суета, всяк чоловік живий, Убо образом ходить чоловік, обачив суеме, т, сокровище Своєт, І не весь, кому соберєт я, і нині хто терпіння моє Не Господь і став мою тебе єсть від всіх беззаконів моїх, і збави мене поношення безумному дал мені сі, оні міхи не отверзох уст моїх, як от і сотворили сі, отстави от мені рани твоє, от крепості бороки твоє, аж і шизох, в обліченнях о беззаконі наказали сі чоловека, і ставили сі, як опа очину душу його, обачив су і всяк чоловек, услыши молитву мою Господі, і моління моє внуші слез міх не примолчи, Яко пресельник, аз есмь у И пришлец якожись і отці мої, ослабе ми, да почи, и прежде даже не отойду, и к тому не буду, терпя потерпе Господа, и внят мою слыша молитва мою, и возведі ми отрова страсте, и от бренье тіни, и постави на камені нозі мої, и исправи стопи мої, и вложи в уста мої, песнь Нову, пенья Богу нашему, узет нозі у боятся, и на Господа, блажен муж йому жисть, имя Господне оповання Його, і не презрев суеты в неиставление ложное. Много сотворили и ты, Господи, Боже мой, чудеса Твоя, і помышлением Твоїм низький подобиться тобі. Тебе, Возвести Хиглоголах, глаголах умноюшися опадше числа, жертви і приношення не восхотілися, тіло тело же свершил миссии, все сужені і грися взискалися, і и тогда рекси приеду в главизни книжней. Писано есть о Мне, єже сотворити волю Твою, Боже мой, восхотех и закон Твой посреди чрева Моего, благовестих правду в Церкви Велицей, иси, усна Моєм не возбраню. Господи, Ты разумел лиси, правду Твою нескриг в сердце Моем, истину Твою и спасение Твоє рех, не скрих милость Твою и истину Твою Отцом на много. Ти же, Господи, не удали щедро Твоїх от мені. милость Твоя і істина Твоя, вину да заступить им я, яко одержавшая меня злая, им же не исчезла, посегошами беззаконие моя, и невозможно зреть и умноюшися паче власть лави моей я, і серце моє стави. Благо Благоволі Господи, спавите им я, Господи, воєже, помощі помощи вон ми. Да постыдятся и в вкупе, ищущие душу мою, изъять ее, да возвратятся спять и постыдятся хотящими злая, да приим от своих благолущий, ми благо же, благо же, да возрадуется и возвеселяться от Тебе, все ищущие Тебе, Господи, и твину, да рекут вино, да возвеличится, Господь, любящий спасение Твое, а женщине есть, и у Бог, Господь, попечеца мне. Помощник мой мої, защитителі, мої сіти, Боже, мої закосні, слава Отцу, и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе Боже, Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Поминаємо о здраві і спасінні наших рідних і близьких. 30 секунд буде тишанин. Спаси Господи і помилуй рабов Божий И всех сродников, и всех друзей, и всех ныне нам тут поминаемых, и всех воинов на полі брани, и всех просивших у них помолиться, и всех чающих Христового утешения, и всех православных христиан, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и Нині, и присно, и во веки веков. Аминь. Блажен, розумівай нині, що і у Бога где лютий збавити його Господь, Господь, да сохранит його, і живит його, і да обложит його на землі, і да не придаст його в руки врагов його. Господь да поможет йому на одре болезни Его, Все ложие обратились в болезни його. Асрі Господі, Господи, помилуй меня и сильный душу моя ті, ти, врази мою решание злая, когда умрет і погибнет ім'я Його, і вхождаш і и в суе серце його собра собрав беззаконие себе і схождаше вон і на голошавкупе. На м'яшептах всі в разі мої, на м'я помышлях, озлає мне, слово законопреступне, возложиша на м'я, є дасть пьяни приложит воскреснуть, Ебо чоловік міра моєго, на нього же уповах, еди, хлєби моя, возвеличи на м'я, запінання. Ти же, Господі, помилуй м'я і восстави м'я, і воздам им всем познах, якого сі, як они возрадуются, враг мой, омні, мене же занесло, я приял и м'я і сі пред Тобою вік, Благословен Господь Бог Израиль, от века до века буди, Боді, им же образом желает Елей на источники водные сити желают душа, моя к тебе, Боже, возжадать душа, моя к Богу крепкому живому, Когда приеду явлюся лицу Божию, Высшая слезы моя мне, хлеб, день и ночь не дала, голотись мне на всяк день, де есть Бог твой, сия поминок и на нами душу мою, яко пройду место селения дивна, даже до дому Божие во глас, радования и исповедания шума праздную, скую прискорбнее все душе моей, и скую смущающий мне уповай на Бога. Яко и споемся, и мой лица мой и Бог мой, ко мне, самому душа моя смертего, сего ради, поминух тях от землі иорданский, малия, бездна бездно бездно во вогласи хляби Твоих, вся висоти Твоя и вол. не Твоя на мені прийдоша, в день заповедь, Господь милость Свою, и нощи, и песні от Мене. <кій> Молитва Бога, живота моєго, ріку, Богу, заступник моїй моїх що я забили сівської святи І, і Нікдай оскорбляє творах, нігда сокрушатіся костям моїм, по ношах, і в разі Мне дала володь і мне на всяк день действо Бог Твой, вскую прискорбно, если душа моя, и вскую смущающую меня уповай на Бога, сповімся, исповимся, му спасенье лица моє. І Бог мой, суди ми, Божий, рассуди, приму от языка непреподобного человека, неправедной листивой избави я. занятый си, Боже, крепость моя, вску отримую иссию, скую свет, я хожду, негда оскорбляет враг, посли святы твой и там я настав і я в вгору святої Твою, і вселення Твоя, і к жертвеннику ніку Божью, Богу веселящи мою мою, і сповімся Тебе в гуслі, Боже, Боже мой, скую прискорбна, Іси, душе моя, і вскує снущаєшим я, Опавай на Бога, якої сповімся йому, спасіння лица моєго, і Бог мой. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присної во віки вікова мінь. Алілуя, алілуя, Аллилуйя, слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава Тебе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй. Поминаємо своїх рідних і близьких за здрав'я і спасіння. Поминаємо їхні імена 30 секунд тишини. Спасибо Господи и рабов рабо Божьих. И всех сродников, и всех друзей, и всех православних Христиан, и всех воїнів на поле брани, и всех просивших у них і и всех о нас, и всех благотворителей, и всех чающих Христового тешения, и всех православных Христиан, <кхух> слава Отцу и Сину и Святому Духу, и і нині, и і и і і веков. Аминь. Боже Ушима нашими і отцем нашим, возвістіша нам дело, я же саді в одних їх в одних древніх, рука твоя язики потреби насадил Я, озлобились озлобилися люди, і згнались Я, Небо нічем Своїм наслідіша землю, і мишця їхні спаси їх, надісниця Твоя, и мишця Твоя, і, і просвящення лиця Твоєго, як благоволились в них. Ты иси сам царь мой и Бог мой заповедай и спасение и Яковля, у тебе, враги наші, из Роги, и о имени Твоем уничижим остающие наны, не на луг мою, повай, и меч мой не спасет мене, спаса твой си нас, нам и ненавидящих нас. Посрамились, и обозі, похвалимся весь день, и у имени Твоем исповедемся вовек. Ныне же отринулись, и посрамились и нас, и ни из в силах наших, возвратились и нас спять при вразе наших, и ненавидящие нас росхищах у себе, дались и нас, как овцы, снеди и і... все. І во язицях Росія, і сі оддалися люди Твої ціни, і ніби множество множество їх наших положились нас поношення, сусідам нашим, по дражденні, і порогання суші в нас, положилися нас притчу в притчу воязиці, покивання глави в людях. Весь день срами, предо мною є, існуть лиця Мойого покрім'я, покрим'я, гласи поношающего і клівітающе, від ліця вражія і я вся прийдоша на Ни, і не забыхом Тибе, і не неправду Вахом Заветі і не стопів топи серце наше, і уклонили, Иси наше, от пути Твоєго, смирились усмірілися нас на місці озлоблення, і приклинися, сень смертна, ще забихом. Ім'я Бога наше, я ще воздейством руки наші, к Богу чуждему, не Бог ли взище Сих Той Бовей Тайне серце, ній Тебе берать, мишляемся весь день, ми ніхомся, як Овце, за колени, восстаневской спіше, Господи, воскресни и не отрині до конца вску и лице Твое трощающие, забивайши ни щиту нашу, і скорб нашу, як осмилися, пес душа наша, прилипей землі утроба наша, воскресні, Господи, помазі нам і избави нас імені Раді Твоего. Отрігну серце моє слово благо, благолю, аз дела, моя язик и язык, книжника скорописця, красем доброты и паче сынов і издеясь благодать во снах Твоїх, сіго раді благословить тебя Бог вовік, при боящей мечтой победре твої сильні красотою, Твоєї добротою Твоєї і на лиці, і, успівай, і царствуй раді, і Царство истины, ради, кротості, и правди, і наставить, Дивну, дісниця твоя, стріли твої и сильні. сильные люди, под тобою, под серце враг царєвих, Престол Твой, Божий, віквика, жезл правості, жезл Царствия Твоего, возлюбились і правду, і возненавиділись, і беззаконі, сього раді помазать, Боже Бог Твой, єрем радості, паче причасник Твоїх, смирна і косі і касія от Твоїх, од тяжістей, слонових, же возісілі шатя. Щирі царі честі Твої предста, цариця, одісною тебе в різах одіяна одієна прищина, слышит, що її віщи, ухо Твоє, і забуді люди Твоє, і дом Отца Твоєго, і возжелає цар, доброти Твоє, занятой єсть Господь Твой, І поклонішися йому, і в чітір воздари Лису Твоєму помоліться богатійці. Вся слава шери царев и внутрь, ясны, злотыми одеяна, приведуться царю цариде, вслед Еискне, я искния, приведуться Тебе, приведутся веселі и радование, ведуться в храм царів, вместо Отец твоїх, Быше, Сынове твої, поставиш ее князі по всій землі, пом'яну ім'я твоє во всяком роді і роді, сигради люди испаются Тебе в век и во вік века. Бог нам, прибежище и сила помощник, в скорбиях обречих не зело, всего ради не боимся, не даст смущается земля и прилагається горе и сердца мрская, восшумевшись, сметошися воды и про... смятовшися горе крепости и горечные устремления, всі... веселят град Божий, освятили исселения своих вышней, и Бог посреди Его и не подвижется, поможет ему Бог утро за утро, смятошись, языцы, уклонившисься в царстве, Дади глас Свой Вышний подвижься земля, Господь, Сын с нами, Заступник наш Бог Ияков, прийдіть и видите дела Божьи, я же положить чудеса на землі, отъемля брані до конець земли, лук, сокрушит и сломит оружие, ищи ты сожжет огнем, упрасните и разумейте, как вас есть Бог, Вознесуся во язицях, вознесуся на землі. Господь, сын с нами, заступник наш Бог Иаков. Слава Отцу і Сину і Святому Духу, і нині і присної во віки віковамінь. Алілуя, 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 слава Тібе, Боже, Алілуя, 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 слава Тібе, Боже, Алілуя, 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 слава тебе, Боже, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй. <кхм> Поминаємо у упокоєнні своїх рідних і близьких. Одна хвилина тишани. Упокой, Господи, душі особших раб твоїх. И всех усопших сродников, и всех усопших, православных христиан, и всех ныне нами тут подпоминаемых усопших, всех убиених, i всех, i всех усопших все и всех воїнів на поле брани убиенных, и всех и жене, кому не помолитеся, и всех отвеков усопших и простимся со с Ришем, вольно и і вольнее, и дару им царствие небесное, Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный помилуй нас, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу, и ныне, и присно и во веки векова, Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господі, Очистя Ріхи наша, владико, прості беззаконня наша, святи посвіті, істині немощі наші, ім'я Твіго раді, Господі, поміли, Господі, помілуй, Господі, помилуй, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і Прісно, і великі вековані, Отче наш, же Ісі на небесах, Дай святиться имя Твое, да при Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесе и на земле, хліб хлеб наш насущный дашь нам внесть, и остави нам долги нашей кожи, мы оставляем Блужником нашим, не веди нас твои искушенные, избави нас от лукавого, хвалу приношу Ти, Господи, привишение моя вся возвищает Ти, Боже обратив, помилый Я, слава Отцу и Сыну, и Святому Духу. Спаси м'я Боже мой, якоже іногда метаря таря си, и блодницы слез не призреви, и Моє воздыхание прийми. Спаси и спаси м'я, и нині и и во веки веков, Аминь. Рабски нині притекай к покрову Твоему пренепорочная, избави, я, Богородительнице, слияния стрестей, яко страсти, виновного рочая.

Число. Господи, помилуй, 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 Господі, помілуй, Господі, поміли, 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 Господі, помілуй. Благодарим Тя, Господи Боже наш, о всіх благодіяннях Твоїх же від первого возраста до нас, до ящо в нас недостойних, появивших О їх живими і невими, Оявлених і неявленных. Я же ділом вивчих и словом, возлюбий нас, як уже Единородного Твоего Сина, о нас дати изволі, сподобай нас достойний бути Твоє любви, дашь словом Твоїм мудрості, страхом Твоїм вдохни крепость Твоя силы, і аж то хотящи не хотящи, Суришихом прости и не вміні. И сохрани Душу нашу святую, и представь ее Твоему престолу, совести, ему чисто, и конец достай человеку любия Твоего, и Господи, всех призывающих имя Твоего истине, помини всех блага или сопротивных нам хотящих, Сибо чоловіц и Сми, Иисус і всяк человек, тем же молимся Тебе, Господи, и подашь нам Твоего, благоутробия, велию, милость. Аминь. Спасі Господі, браті і сестри, Божою милості Господь дозволив, і ми з вами почитали кафізмочку. Помолилися за наших рідних, близьких, за військових, помолилися і за усопших, попросили Господа милості, прославили Бога. Так що спасі Господі всіх, всіх так, сьогодні праздник Іврійської ікони, Божої Матері. Спасі Господі, спасі Господі. Хто хоче почитати коротеньку історію, можете зайти на канал Щес Анатолій, там є дописи. І там є сьогоднішня історія про те, як ікона Божої Матері дійшла до гори Афон, коли була іконоборна єрість. І оце, бачите, в мене на столі, це ікона Іврської Божої Матері. Оце той самої, якою сьогодні святкується праздник. Мені привезли її з Афона. Оце вона, бачите, іконочка Божої Матері. Отак. От Господь милостиві до нас. Так що спасі, Господі, браті і сестри, всім бажаю гарного дня, покрови Царця Небесної, Божої допомоги у всіх ваших трудах. Пам'ятаємо, що ми вже готуємося до Великого посту вже цей тиждень, хто старається буде поститися, то значить цей тиждень вже не їмо, їмо тільки все крім м'яса. Спасі Господі. Да, Або вратарниця, Божа Матера. Ікона Божої Матері вратарниця тому що коли її заносили в алтар, ставили за престолом, вона потім на другий день опинялася над вратами. І коли так три рази зробили на афоні, то з'явилася Матір Божа сні і сказала, що не ви мене маєте оберігати, а я вас буду сохраняти. І є таке передання, що коли буде при кінці світу, ікона Божої Матері покине афон. Отаке. Ви знаєте, що на афон, там нема права заходити жінкам. Так, Матір Божа благословила. Рибу можна, да, все крім м'яса, все може їсти, крім м'яса. І говорить, я читав колись таку книжку в 90-х роках, що там з сторони Греції вже прокладені дороги, щоб на Афон. Але ще Господь поки що не дозволяє. А коли вже буде таке ну, духовне падіння, так би сказати, і коли вже жінки підуть на Афон, то певний раз цей момент. Напевно, ікона Божої Матері, тобто сама Богородиця покине цю гору. Ви знаєте, що ця держава, так би сказати, півострів такий, де тільки чоловіки, жінок там немає. І отам знаходиться ось ця ікона Божої Матері, яка називається Іверська. В неї так на щуці, ех, ну не видно так, на щуці кров ніби йде, як ніби намальована кров, тому що коли була іконоборна єрість. То коли в одної жіночки була ікона Божої Матері, вона молилися, і воїн, коли зайшов, він взяв списом і в ікону. І самі це кров хлинула, він сам злякався. І таким чудним образом ікону поставили на воду, і вона пішла до гори Афону. Потім старчик один помолився, пішов по воді, взяв ту іконочку і так. Ні, я на афоні не був. Не був. Це мені привезли батюшки. Оце, бачите, оце вони їздили осінню, їздили на афон. І оце вони мені привезли іконочку Божої Матері і камінчик. Спасибо, Господі, і вам всім доброго дня. я не був. Отаке, так, Так, що так. Значить, завтра середа п'ятниця. Угу. Завтра середа п'ятниця постане мату, тобто цілий тиждень поста немає. Але ще раз нагадую, що їмо все крім м'яса. Рибку їмо, молочне. Сирне яйце, ну все, крім м'яса. Отаке, так. Да, жінки лишаються на березі, а мощі приносять згори на поклоніння їм. Так, таке. Добренько, все. Спасі Господі всіх. Ввечері, як буде, дасть Бог все добре. Ми з вами будемо після 23-ї години, якщо нічого не зміниться, будемо живі, здорові і Богу буде угодно. Будемо читати. Вечірні молитви, молитви на сон грядущий. <клух> так що поможи Боже всім. Спасі Христос за вашу підписку, за вашу підтримку, лайки, вподобайки, за те, що ви є, за те, що ви молитесь. Спасі Христос. Поможи Божий всім. До вечора. спасі З вами був чтець Анатолій. Да, чтець Анатолій, почаю. Спасі Христос.